Слава Ісусу Христу! Кожен із нас хоч раз в житті брав святе Слово Біблію в руки і починав читати, але багато чого не розуміли. Особливо, коли доходили до п'ятої глави буття, де написано, що Бог створив Адама, Адам породив Сита, Сит породив інших синів. І чомусь пишуть, що чоловік породив сина. Чому так? Тому що чоловік був створений першим. І він є головою родини. І для чоловіка головою є Бог, а для жінки голова – чоловік. Тому й починалося, що чоловік створив сина. Але ж в родині Бог заклав такі правила, що перед дітородженням, продовженні роду, що чоловік, що дружина, вони рівні. Так само і в духовному світі чоловік і дружина мають однакове значення для Бога. От в Галатах у другому розділі було написано, що жінка буде спасена через дітонародження. Якщо, якщо вони, тобто діти, залишаться у вірі, любові, в святості та в смиренні. Тобто жінка не просто народила дитя. Якщо народжене дитя для тіла, це воно народжене для нас. А нам треба народити дитя для Бога, тобто духовне дитя. Тому і говориться, що дружина повинна народити духовне дитя, виховати його в цій вірі і в святості. Тоді буде зараховано їй, що вона справилась зі своєю місією. Але є така ситуація, коли в родині немає дітей. Що ж тоді робити жінці? Дуже просто нести Слово Боже іншим людям. Кажуть, що жінка не має права проповідувати. Але у тому ж Галатам говориться, що через віру в Ісусі Христі ви всі діти Божі. Немає ні чоловічого роду, ні жіночого роду, бо в Ісусі Христі ви все одне. Тому жінка має право проповідувати, нести Слово Боже в світ, приводити людей до покаяння, щоб спасати їхні душі. Це і є народження духовних дітей. І через цих дітей ми спасаємося. Чому ми спасаємося? Тому що написано в Якові, що той, хто наверне грішника до Бога, спасе свою душу від смерті і покриє безліч гріхів. Тож дітонародження якраз духовне для нас має дуже велике значення. Спасти не тільки себе, свою родину, своїх дітей, а й тих людей, які знаходяться поряд з нами, наші близькі і рідні. Тому що всі ми в Ісусі Христі діти Божі.